Після відео про зцілення ви запитуєтесь: Аєчка, ви ж зцілили свого батька? Як це взагалі відбувається цей процес? І треба усвідомлювати, мої любі сонечки, що ні я, ні взагалі ні одна людина нікого зцілити не може. Це може тільки зробити Творець, його вища енергія, це наше вище тіло. Коли людина, майстер як провідник, приймає Творця всім своїм серцем і в божественній волі проявляє його світло, і це відбувається виключно тоді, коли та людина, яка готова до зцілення і трансформації, яка має цю ілюзію хвороби, вона готова змінюватись і трансформуватись. Тобто не відбувається це якийсь такий процес, що та людина, яка хворіє, скажімо так, не готова змінюватись, бореться з цією хворобою, не приймає цю хворобу, тому що це, в принципі, ілюзія. Це наслідок. Коли це відбувається? Людина не приймає хворобу, тоді бореться з нею, коли вона не приймає Творця, не приймає себе, не усвідомлює. І навіть багато хто говорить, я все приймаю, а чого я хворію? А немає прийняття. Я дуже часто бачу, що людина тільки йде до цього прийняття, вона не віддала ще Творцю, вона його не приймає, своє вище тіло. А це означає тільки одне, вона ще не готова до цих трансформацій. Ніякий майстер, ніякий провідник в такому випадку теж нічого не зробить. Тому що людина сама не готова прийняти цю божественну енергію. Ні провідник не може цього зробити, ні та людина. Тобто всьому свій час. Тому що божественне зцілення відбувається на всіх рівнях. І воно може бути тоді якимось тимчасовим, якщо це, наприклад, майстер астральний, він на астральному рівні щось там просто забере, або ментальний поміняє програму. Але якщо говорити про кармічне повністю там трансформацію певної, скажімо, хвороби, а що таке хвороба? Це є проявлення, накопичення кармічних постійних якихось вчинків на фізичному рівні. А цьому що сприяли? Певні ваші кармічні програми, так, на кармічному рівні, ментальні програми, це як думки, ваші потім бажання на астральному рівні і прояв на ефірному фізичному рівні, тобто цілий комплекс. І це відбувається трансформація тільки тоді, коли ви готові віддатись Творцю, тоді повністю трансформується ця хвороба. І вже трансформація відбувається як наслідок, а не концентрація на проблемі, що багато людей роблять. Концентруються на хворобі, з нею борються, підсилюють тільки цю ілюзію, шукають, як від цього позбутися, і не усвідомлюють причини, що причина вся в нашому неприйнятті себе, неприйнятті свого минулого, неприйнятті, в саму першу чергу, Творця, і не готові змінюватись люди такі.